Я так розумію, у вас є питання щодо справи, через яку мене звільнили з органів. Я вже тисячу разів пояснював, що ні на кого я не тиснув. Ніяких фотографій свідка я не показував і ні до чого не примушував.
Ну-ну.
Щоб я на дитину руку підняв. Я що, звір якийсь? Чесно? Я ж заздрю.
Угу.
Сторожу з автомайстерні Мома та й Харченка по пиці пару разів з'їздив. Чоловіка ж треба і по-іншому радувати. Вибачте, я не подумав.
Тоді поясни, чорт забирай, що відбувається? Фух.
Наш син залишиться з нами. Це не від мене. Ого, то це виходить, я тепер султан. Тоді з тебе поляна?
Ротяку закрив, паскуда! Замахався.
Я серйозно.
Я втрачаю терпіння.
Тобі є що мені сказати? Бажано правду.